двадцять п'яте липня двадцять п'ятого року. Нектарин Супер Квін, по якому в мене на каналі є вже не одне відео. Ой, який красень. Аромат від нього йде бомбезний. Цей сорт добре сумісний зі сливою. А також на жерделі показав просто відмінний результат. Кому цікаво, можете переглянути відео за минулий рік, де я за нього більш детально розповідаю. Щороку деяка частина плодів може мати ось такі тріщини, але він не загниває. Цього року незначний врожай, так як були несприятливі погодні умови. А так цей сорт з просто феноменальною врожайністю. Цей сорт рекомендую тим, хто полюбляє щось солоденьке. У цього сорту цукор просто зашкалює. Найсолодший нектарин, який я тільки їв. Цього року часто йдуть дощі, але жоден плід не згнив. Захист від гнилей не проводився. А можна й провести одну профілактичну обробку препаратом Беліс. За смаковими якостями цей сорт в мене на першому місці. Отакий він смачнющий, надзвичайно соковитий та солодкий сорт. Зважимо та продегустуємо вже у наступному відео.